Не без дискусій та звинувачень. Так минула чергова 18-та сесія Рівненської облради. Спершу меценати нагородили переможців обласної спартакіади серед депутатів, а також вручили призи для представників територіальних громад за внесок у розвиток духовного життя Рівненщини. Відразу після цього перед розглядом порядку денного у сесійній залі Рівненської облради вперше в історії виступив уповноважений з прав людини.
Вперше в стінах обласної ради має виступ представник уповноваженого. Я надіюся, що ця практика буде щорічною, адже вже в наступній доповіді уповноваженим передбачено окремий розділ, який буде передбачати регіональний аспект. Сама щорічна доповідь складається з декількох розділів, і в першу чергу ми показали стан наших громадян у зв'язку з повномасштабною агресією з боку Російської Федерації.
На пленарне засідання цього разу прийшло 46 депутатів. Згодом до них приєдналося іще двоє. На порядку денному 51 питання.
Виноситься цілий блок питань по земельним питанням, ті, які в компетенції обласної ради, статути наших підприємств, і особливо статут позашкілля, це Центр національно-патріотичного виховання. Деякі питання виносяться комунальних закладів, і виноситься одне з таких питань – це позбавлення права оренди для церкви Московського патріархату на території нашої обласної лікарні.
Спершу депутати у своїх рішеннях були майже одноголосними. Втім, дійти згоди в ухвалі питання щодо поділу земельної ділянки чотирьох закладів, серед яких геріатричні та психоневрологічні пансіонати, виявилось непросто. Ці чотири питання і стали найбільш дискусійними.
Прохання до правоохоронних органів вивчити краще це питання, чи це можливо робити зараз під час війни. Чи давайте, може, перенесемо на довивчення це питання, порадимося з всіма депутатами і з фахівцями. На мій погляд, це рішення працює під одного орендаря майна.
На яких умовах користувачі до цього обробляли ті землі сільськогосподарського призначення, тому що в документах, які подані депутатам, вже вказується, кому буде надано в оренду поділена земельна ділянка.
Як вони будуть поділені, Романа Павловича запрошую, коли будуть проводитися і виготовлятися технічна документація на поділ, ваші пропозиції там так само можуть бути враховані.
Депутат від радикальної партії Олега Ляшка Роман Стасюк ще на початку засідання пропонував зняти ці питання з розгляду, адже вважає, що винесли їх заради чиїхось особистих інтересів.
Зараз прийняли таке рішення, що йде під одного учасника і обмежує участь інших. Тобто я рахую, це корупційна схема, як рішення таке не повинно бути.
Втім, його пропозицію не підтримали, а за питання проголосували. Нагадаємо, що раніше за пропозицією Рівненської ОВА депутати відмовилися утримувати підсобні господарства в обласних інтернатах. Відтак їхні землі передали в оренду фермерам. Тож, як пояснювали депутати, аби укласти правомочні договори, вимушені ухвалювати рішення про поділ земель. Частину залишили у власності інтернатів, частину передали в оренду.
Хто буде працювати у тих нових робочих, ну, на цих місцях? Це ті люди в інтернаті, які займалися підсобним господарством. Ми таким чином просто даємо можливість створити нові робочі місця і щоб працювали люди і виробляли ті матеріальні цінності, які потрібні для нашої держави.
Крім цього, депутати розглянули та затвердили проєкти рішень щодо соціальних менеджерів з підтримки ветеранів війни, передачі комунального закладу «Обласне бюро судово-медичної експертизи Рівненської обласної ради» у державну власність, позбавлення права оренди УПЦ приміщень Рівненської обласної лікарні та вступу облради до Європейської асоціації місцевого самоврядування.
Хочемо, щоб в місті Рівному відкрився так само офіс АЛДИ. Це така організація Єврокомісії, яка налагоджує зв'язки між партнерськими регіонами в Європі, ну, в будь-якій країні Європи і в Україні. І зараз фокусуються на Україні, тому ми хочемо, щоб наші громади мали змогу спілкування і знаходити партнерів за кордоном.
Тетяна Міщинська, Богдан Короб'як, телеканал ITV.